Вітаю, шановне товариство. 20-та серія проходження гри Factorio. У нас сьогодні велике досягнення. Ми минулого разу зробили ракету. Сьогодні будемо продовжувати запускати її в космос і робити станцію, яка буде виготовляти нам космічні наукові пакети, так звані білі банки. Що в нас ще відбулося цікавого? Поставили ми центрифуги, переробляємо уранову руду на 238 і 235 уран. Тут скоро, бачу, треба буде ставити додатковий резервуар для зберігання. Потяги катаються так, як має бути. Мідна руда поступає. І з нашим навантаженням ми зараз вивчаємо науку в повному такому обсязі. І не просідає. Бачу, тут трішки, трішки сталь в нас ніби просіла, але недовго мучитись нам залишилося, тому що в цій серії, я думаю, нам потрібно буде максимально швидко вийти в дронів, будувати вже наш мол на дронах, набагато пришвидшить нам роботу, спростить її. Я покажу, як я будую моли. Можливо, хтось запропонує свої варіанти, нічого проти не маю. Також, що нам сьогодні потрібно буде побудувати? Одну секундочку. Зараз я подивлюся. На щось нам потрібно було двигуни. А на що ті двигуни? Ага. Я зрозумів. Нам потрібно буде поставити фундамент космічної платформи. Давайте я складу список і повернуся до вас. Список, подивився, що нам потрібно буде найближчим часом. Ракетну шахту ми побудували. Ракету ми її запустимо, але до того, як запускати ракету, нам потрібно поставити завод по виготовленню фундаменту космічної бази, багатоциліндрові двигуни і електродвигуни, напевно, вони так називаються. А вже тоді в нас після того піде космічна наука. І я думаю, що почнемо ми з заводу по виготовленню космічної платформи, тому що поки ми будемо бігати ставити решту заводів, космічна платформа у нас трішки, трішки побудується. І десь в перервах між тим, як я буду бігати, будувати те, що нам потрібно, ми будемо крафтити в руках вже решта інші речі, які нам будуть потрібні для того, щоб побудувати космічну станцію. В принципі, я маю креслення по виготовленню космічної науки, і я його просто клацну і не буду мучитися, бавитися, тому що, кажу, цей летсплей, він в більшості був Підготований для проходження на таймлапси. Я записував таймлапси, але тут, одним словом, ситуація бачите яка. Тому давайте подивимося, з чого нам виготовляти. Так, фундамент. Та ну, раніше вроді два кліка було, і я тепер постійно плутаю. Так, нам потрібна сталева балка і мідний дріт. Давайте подивимося. 7 заводів. Ого! Слухайте, це добрячий такий завод треба побудувати. Добрячий завод. Сталева балка. Де ж би нам його примостити? Тут явно ні. Я потім перенесу його на мол на дронах, тому я думаю, що ми якийсь такий мінімальний колгосп зробимо. Слухайте, оце я олень. Постав зверху станцію. Тут ми будемо продовжувати банки робити фіолетові і жовті. Олень. Ну нічого, нічого страшного. Давайте я тоді біжу за лаштунки, а ви подивитеся пришвидшене відео, як я буду будувати фундамент космічної платформи. Беріть щось гаряченьке, всім смачного і погнали!
Так, дубль номер 3, бо я або запис на паузі, або мікрофон виключений, і це вже в третій раз я буду розповідати, але нічого страшного, нас так легко не зламати. Поставили ми таку міні-фабрику по виготовленню фундаменту космічної платформи, 1.05 виготовляється. По плану було 3 складальних автомати для дроту, але я зробив, кажу 3, 7, а я зробив 8, просто щоб для симетрії було. Заповнюється не швидко, але нам і нікуди спішити. Вивів на шину нашу. Хтось мені там писав, така велика шина, вона пуста. Ну, вон дивіться, бачите, з кожною серією, з кожним етапом шина заповнюється, заповнюється. Я думаю, тут ще будуть такі елементи, які потрібно буде дублювати, тому що їх буде не вистачати. Це ми зробили. Я вже виконав задачу, вибрав її, просто це було на паузі все. А тепер давайте ми побудуємо, я розраховував ось 14 автоматів складальних під великі електромотори, і під багатоциліндрові двигуни в нас підуть 30. Трошки багатенько, але я думав взагалі не виводити їх на шину, але потім виявилося, що нам потрібно буде їх на... Зараз я вам покажу. Хімічний Т у нас окремо. Тут у нас що йде? Вогнемет на турельну не знаю. Артилерійський потрібно буде, танк не знаю. Ну, от бачите, є елементи, на які потрібно, 9 рецептів. Ну, ми з них не всі, але якісь будемо точно використовувати. Тому залишаю вас продовжувати там, не знаю, хто що п'є, чай, каву. А я побіг робити міні-фабрику на два вида двигунів. Погнали!
Та-да! Завод по виготовленню великих електромоторів готовий. Значить, по співвідношеннях, так як і було, 1,2 виготовляємо і споживаємо там зовсім небагато ресурсів. Так, що в нас тут? Це ми зробили і це ми зробили. Тепер нам потрібно... Давайте подивимося, що в нас наука каже. А наука каже, що оце можемо. Оце можемо далі фіолетові. Та ні, можемо ще по одному. І давайте вже тоді оцю зробимо. Ну, наступна наука фіолетова, але для початку ми будемо з вами вирушати в космос. Так, що нам потрібно? Давайте, я казав, буду бігати паралельно в кишені, виготовляти те, що нам потрібно. Ага. Танк. Ага, що нам потрібно? Космічну платформу. Космічна платформа, я тебе бачу. Стартовий пакет космічної платформи. 20 сталевої балки, 20 процесорів. І зовсім трішки є. Зараз ми започаткуємо першу станцію. І після того, як ми її започаткуємо, нам відкриється вже... Що нам відкриється? Ага. Ну от переробка вся, яка буде потрібна для виготовлення космічної науки. Вже все, пізна ніч. Голова не працює. Але ми сильніші. Так. Давай, я в тебе вірю. Ти майже виготовилась. Ура! Побудувати космічну. І ми назвемо її космічна наука. Просто ярликом одним. Створити. Та-да! Перша ракета. Давайте нам якісь барабани. Так. Вона побудована. Я не можу звідси відкрити інвентар. Добре, ми зробимо отак.
Ти вже щось побудувала? Хто дозволив? І давайте будемо дивитися автоматичні запити від космічних платформ. А на космічній платформі считати вміст, надіслати на платформу. О, так, ви скажіть, і я скажу. Я не бачу. Чому? Що ти хочеш? Дронів? Рано. Дронів. Щось пішло не по плану. Я десь знов туплю. Невиконані запити. Чудово. Надіслати, считати переміщення, переміщення, швидкість. О, добре. Неможливо автоматичні запити. О. Ну, ясно. Не буде автоматичних запитів. Серйозно? Використання місткості. Ну, добре, окей. Будемо вручну відправляти ресурси, 380 фундаментів і швидких маніпуляторів. Ну, ми явно не будемо робити це через... Будемо стаками відправляти. Я вам пропоную, знову ж таки, я зараз відправлю все на нашу платформу по виготовленню науки, а вам пропоную поспостерігати це в пришвидшеному записі, напевно. Хоча це не запис, а монтаж, але то таке. Давайте тоді так і зробимо.
Та-да! Космічна наука. Я всіх вітаю. І от скажіть мені, хіба цікаво отак от колгоспити? Як на мене, ні. Колгосп заради колгоспу, просто щоб швидше здобути то, що тобі потрібно в космосі. Є в тому, звичайно, плюс перевага, але, як на мене, це не дуже цікаво. В крайній мірі мені. Тому я завжди робив по-іншому. Але то таке. Давайте підключимо. І знаєте, що ми першим ділом вивчимо? Так, це не потрібно. Вивчимо дронів.
Після того, як закінчиться вивчатися оце, що у нас там. Так. А, як тут було? Ага. Оце можна забирати. Та це теж можна забирати. І пішла у нас космічна наука. Єгей! Давайте подивимося. Може, давайте зразу? А, ні, нам потрібно фіолетово. О, як то кажуть, відбій. Побігли тоді робити фіолетову науку. Так, фіолетова наука. Давайте подивимося, що воно у нас виходить. Фіолетова. Матінко рідна. Добре. Тут щось дуже багатько всього. 10. 10 за автоматів. Круто. Я це зараз проектувати точно не буду. Ми зробимо по-іншому. Одну секундочку. Так, я то щось там знову з тим мікрофоном начудив. Треба закінчувати з тим. Одним словом, що я там казав? Ми зовсім трішки начитерили, полізли в репозиторій наш з кресленнями. Ну, добре, не хочуть наноботи працювати. І зібрали. А, оленяка, ти ж фіолетову науку не вивчив. Ай-яй-яй, іди звідси. Чи вивчив? Вивчив чи не вивчив? Та ні, вивчив. В чому проблема? Добре, зараз тоді буду добудовувати і розбиратися, бо щось мені не подобається. Так, потяги їздять добре. А чого зламалося? Чого зламалося? Раніше все ж ніби працювало. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Та заспокійся ти, ну. Ай. Як чудово, як чудово, дрони, я вас вже так чекаю. Я вас вже так чекаю, що ви собі не уявляєте. Дуже довго робляться модулі. Дуже довго. Давайте вручну добудуємо те, що можемо.
Так, що нам сюди потрібно? Наша наука. Чудово. Все працює. Чому тут не виставилася фіолетові банки? Ви мені скажіть, я вам скажу. Добре, я сам поставлю, бо бачу. Добра з тими модами не оберешся. Оце мені на монтажі зараз тут прийдеться різати. Ну, одним словом, в мене, поясню вам ситуацію, кому хто додивився до того моменту. У мене є дві кнопки. Одна пауза запису, інша виключити мікрофон. І вони не то, щоби далеко одна від одної. Буває таке, що я забуваюся, що я робив, чи я мікрофон виключив, чи я поставив запис на паузу. І отака вакханалія виходить. О, що тобі особливе запрошення треба? Наноботи. Добрий вечір. Що сталося? Хто зламав гру? То точно не я. Добре, давайте я тепер на пришвидшеному швиденько підведу ресурси, щоб ви вже тут так аж не скучали. І зустрінемося потім. Та-да! Що, пішла у нас фіолетова наука. Всього в плюсі одна в секунду. І що? Давайте тоді домовимося як. Я на наступну серію вивчу. Ну, давайте ми вже з цим закінчимо. Це і де ще було? О. Це ні. У мене десь ще одна була така.
Це в черзі. Ну, одним словом. Та-да! Додати до черги. Вітаю! У нас є всі скрині запиту, буферна скриня. І на наступний раз у нас є Коварекс. А це означає, що в нас є ядерна енергетика. О, ні, ми не з того почнемо. Ми почнемо з цієї технології. Тут жовта рано. І тоді ми йдемо сюди. Так, що я наступне ставив? Ми йдемо сюди. Коварекса процес. Процес імені Коварекса. Тоді ми це. Маяки. Куди без них? Поширення ефектів. Як ти називаєшся? Маяк. Добре. Добре, що хоч тут. Не переплутав. Що, мої шановні, я вже бачу просідання по сталі. Скільки в нас тут виготовляється? Ну, смішно, 6. А використання йде значно більше, тому що в нас дуже багато сталі йде. Ну, ясно, ясно. Підключив так досить чітко. Ну, бачите, все треба перевіряти. Все треба перевіряти, все треба контролювати, але цим ми вже будемо займатися наступного разу. Всім дякую, хто додивився. Підтримуйте українське, дивіться українське і щасливо!